Найстаріших таверн Європі. Їй понад 700 років. І коли заходиш всередину, здається, що двері ведуть в минуле. Темні кам'яні зали, старовинні балки, масивні лави, свічки замість електрики – все виглядає так, ніби ти повернувся в середньовіччя. Кажуть, тут бували чеські королі, алхіміки і навіть таємні братства. Сьогодні атмосфера збереглася. Вечорами тут жива музика, іноді тематичні виступи і шоу для гостей. І це той випадок, коли антураж не підроблений. В самому приміщенні дійсно відчувається історія. Щодо цін, пиво 3-4 євро, основна страва 8-12 євро. Можливо, дорожче, ніж у звичайних пивних, але ви платите не тільки за їжу, а й за відчуття, ніби вечеряєте при дворі короля. Крім того, вам залишаються ваші фото і враження. Коротше, рекомендую на 100%.
КарлівМіст, збудований за наказом Карла IV, не просто найвідоміший міст Праги, а ще й найстаріший кам'яний міст в місті.